Нам надходять замовлення навіть із-за кордону. Ось, наприклад, наш кейс міжповерхового перекриття, який ми відправляємо до Болгарії. Ферми ретельно упаковані, пронумеровані. Додатково до них йде комплект з клепками, метизами і кутничками. Також ми додатково з елементами ЛСТК відвантажимо до Болгарії нашому замовнику креслення по збиранню елементів ЛСТК згідно проекту замовника. Як ви бачите, у нас тут як розташовані будуть ферми, кожна ферма прописується, яка загальна вага замовлення шістсот шістдесят три кілограма. Кожна окрема ферма прописана, пронумерована, її розміри і як її збирати. Бачите, тут окремо під кожну ферму є файл по збиранню. Додатково нашими інженерами по проханню замовника було розроблено елементи кріплення до існуючих стін будівлі з чорнового металу. І як будуть розташовані ці елементи кріплення.